Ось така ще шикарніша лампочка. Вагою 4,7 кг, висотою 19 см. Ай, яка гарна. Мало того, що вона дуже красива, вона ще й корисна. Захист від бронхолегеневих захворювань. Просто включаєте і забуваєте про неї. Але ж ви про неї не забудете. Ви будете на неї дивитись і насолоджуватись її красою. А сіль – це не просто сіль, це магія, це магічна сіль. Вам покращиться здоров'я, побачите, побачите. Атмосфера повітря буде в кімнаті покращиться. Пил різний посадиться, вона саджає пил, що багато пилу. Класно. Якщо ще поруч буде, ну не поруч, а десь по діагоналі, зволожувач повітря, то швидше буде результат. Ну, буде ще швидше, тому що сіль забирає усю вологу, а віддає іони солі.